Кожну з цих загадкових історій можна було б назвати детективом. Але в детективах, як відомо, всі таємниці розкриваються до останньої сторінки. А в цих історіях до розгадки ще далеко, хоча над деякими з них людство ламає голову не одне десятиліття. У 2014 році 43 студента педагогічного коледжу з Айоцинапи вирушили на демонстрацію в Ігуалу, де мала виступати перед жителями дружина мера. Корумпований мер доручив поліції позбавити його від цієї проблеми. За його наказом поліцейські затримали студентів, причому в результаті жорстокого затримання загинули двоє студентів і троє випадкових свідків. Інших студентів, як вдалося з'ясувати, передали в руки місцевому злочинному синдикату. І лише одне так і залишилося таємницею – доля майже 4 десятків студентів до цих пір невідома. Біля берегів Нової Шотландії на канадській території є маленький дубовий острів. Там знаходиться знаменита грошова яма. За легендою, місцеві жителі знайшли її ще в 1795-му. Це дуже глибока і складно влаштована шахта, в якій за легендою таяться незлічені скарби. Багато намагалися проникнути туди, але конструкція підступна, і після того, як шукач скарбів докопається до певної глибини, шахту починає інтенсивно заливати водою. Не одне покоління намагалося дістати з ями обіцяний скарб, але скарб не дається нікому. Та й чи є він там? У 2004 році невідомий чоловік прокинувся біля закусочної Бургер Кінг в штаті Джорджія. На ньому не було одягу, при ньому не було документів, але найстрашніше, він нічого не пам'ятав про себе. Тобто абсолютно нічого. Поліція провела ретельне розслідування, але не змогла виявити слідів ні зниклих людей з такими прикметами, ні родичів, які впізнали б його по фото. Зусилля лікарів пробудити його пам'ять, а поліцейських знайти його колишні сліди так і не дали результатів. Берег відрубаних ніг. Назва дана берегу на північно-західному Тихоокеанському узбережжі Британської Колумбії. Це страшне ім'я він отримав тому, що місцеві жителі кілька разів знаходили тут відрубані людські ноги, взуті в кеди або кросівки. З 2007 року до теперішнього часу їх було знайдено 17 штук, причому більшість – праві. Існує багато теорій, але жодна з них не виглядає переконливо, а ось де правда, не знає ніхто. Якось влітку 1518 року в Страсбурзі жінка раптом почала танцювати посеред вулиці. Вона дико витанцьовувала, поки не впала від утоми. Найдивніше, що поступово до неї приєднувалися інші. Через тиждень у місті танцювало вже 34 людини, а через місяць – 400. Багато танцюристів померли від перевтоми і серцевих нападів. Лікарі не знали, що думати, і церковники теж ніяк не могли вигнати бісів, що вселялися в танцюристів. Зрештою, лихоманка поступово зійшла, але що викликало її, ніхто так і не дізнався.
15 серпня 1977 року Джері Еман, стеживши за сигналами з космосу в добровольчому центрі дослідження наземних цивілізацій, зловив сигнал на випадковій радіочастоті, який явно йшов з глибокого космосу, з боку сузір'я Стрільця. Цей сигнал був набагато сильніший від космічного шуму, який Еман звик чути в ефірі. Еман дисципліновано записав послідовність і повідомив про неї колегам по пошуку інопланетян. Однак подальше прослуховування цієї частоти нічого не дали, як і взагалі будь-які спроби зловити хоч який-небудь сигнал із сузір'я Стрільця. Що це було, досі ніхто не знає. А ось іще одне ідеальне вбивство, таємниця якого досі не розкрита. На пляжі Сомертон в південній Аделаїді було виявлено тіло невідомого чоловіка. Документів при ньому не було, лише в одній з кишень була знайдена записка з двома словами «Таман Шут». Це був рядок з рубаї Омара Хаяма, що означає «кінець». Причини смерті невідомого з'ясувати не вдалося. Особу невідомого намагалися встановити чи не у всіх країнах Європи і Америки, але зусилля поліцейських виявилися марними, а історія Таман Шут залишалася вкрита завісою таємниці. Ця легенда досі не дає спокою американським шукачам скарбів. І не тільки їм. Згідно з легендою, коли сіверяни вже були близькі до перемоги в громадянській війні, скарбник уряду конфедератів Джордж Тренхолм у відчаї вирішив позбавити переможців законного видобутку – скарбниці сіверянів. Цю місію взяв на себе особисто президент конфедератів Джеферсон Девіс. Він разом зі своєю гвардією покинув Річмонд з величезним вантажем золота, срібла, коштовностей. Коли сіверяни взяли Девіса в полон, ніяких коштовностей при ньому не було, і 4 тонни мексиканських золотих доларів також пропали безслідно. Таємницю золота Девіс так і не видав. Його досі шукають десятки шукачів скарбів, але ні до грошей, ні до істини ніхто з них поки докопатися не може. Загадкова книга, відома як манускрипт Войнича, названа за прізвищем американського букініста польського походження Уілфреда Войнича, який купив її у невідомого в 1912 році. В 1915-му, уважніше придивившись до знахідки, він розповів про неї всьому світу, і з тих пір багато хто не знають спокою. У книзі багато тексту, написаного убористим почерком, сотні малюнків, що зображують рослини, більшість з яких невідомі сучасній науці. Намальовані знаки зодіаку, лікувальні трави, які супроводжуються текстом, мабуть, рецептів їхнього використання. Втім, зміст тексту – це лише домисли вчених, так і не зуміли зрозуміти його. Причина проста – книга написана на мові, досі невідомій на землі, до того ж практично не піддається розшифровці.
У липні 2014 року на Ямалі пролунав раптовий вибух, внаслідок якого у землі з'явився величезний колодязь, ширина і висота якого досягали 40 метрів. На Ямал вирушила наукова експедиція. Проте науковці так і не зуміли розібратися в причинах і природі того, що сталося. Мало того, поки експедиція працювала, на Ямалі точно таким же чином з'явилися ще два аналогічних провали. Існує лише одна версія – періодичні вибухи природного газу. Однак фахівці вважають її непереконливою. Цей прилад виявлений шукачами скарбів на затонулому давньогрецькому кораблі на початку ХХ століття. Спочатку він здавався ще одним артефактом, який виявився ні багато ні мало першим в історії аналоговим комп'ютером. Складна система бронзових дисків, виготовлених з точністю і акуратністю, немислимими в ті далекі часи, дозволяла обчислювати положення зірок і світил на небі, час у відповідності з різними календарями і дати Олімпійських ігор. За результатами аналізів, прилад був виготовлений на рубежі тисячоліть, приблизно за століття до народження Христа. Цей прилад обігнав свій час на 1000 з гаком років і досі вражає вчених. На цивілізовані народи Європи і Азії напала орда людей моря, варварів на незлічених кораблях. Вони спалювали і руйнували міста і села, палили продовольство, вбивали і забирали в рабство людей. Цивілізація була відкинута мінімум на 1000 років тому. Найзагадковіше, що після навали морські люди зникли так само загадково, як і з'явилися. Вчені досі гадають, ким і звідки був цей народ, і якою була його подальша доля. Про це легендарне вбивство писали книги, знімали фільми, але розгадати його так і не вдалося. 15 січня 1947 року в Лос-Анджелесі була знайдена жорстоко вбита 22-річна актриса Елізабет Шорт. Її оголене тіло піддали жорстоким знущанням, воно було практично перерублене навпіл і несло на собі сліди безлічі каліцтв. При цьому тіло було начисто вимито і повністю позбавлене крові. Цю історію широко розтиражували журналісти, давши Шорт прізвисько «Чорна жоржина». Незважаючи на активні пошуки, поліцейські так і не змогли знайти вбивцю. Випадок з Чорною жоржиною вважається одним з найстаріших нерозкритих вбивств в Лос-Анджелесі. На початку 1948 року голландське судно «Оуранг Медан» подало сигнал СОС, перебуваючи в Малаккській протоці. В радіоповідомленні говорилося, що капітан і вся команда мертві, а закінчувалося воно словами, які холодять душу: «Я вмираю». Виявивши судно, моряки піднялися на борт і побачили, що там дійсно повно трупів, причому причину смерті на тілах ніяк не видно. Незабаром рятувальники помітили, йшовши із трюму підозрілий дим, і на всяк випадок вважали за краще повернутися на свій корабель. І правильно зробили, тому що незабаром Оуранг Медан мимовільно вибухнув і затонув. Зрозуміло, через це можливість розслідування стала нульовою. Чому загинула команда і вибухнув теплохід, до цих пір загадка.
До недавніх пір вважалося, що людство освоїло отримання і використання електричного струму лише наприкінці XVIII століття. Однак артефакт, знайдений археологами в регіоні стародавньої Месопотамії в 1936 році, ставить цей висновок під сумнів. Пристрій складається з глиняного горщика, в який захована власна батарея, залізний сердечник, обгорнутий міддю, який, як вважається, заливали якоюсь кислотою, після чого він починав виробляти електрику. Багато років археологи вели суперечки про те, чи дійсно прилади мали відношення до вироблення електрики. Зрештою, вони зібрали такі ж примітивні вироби і зуміли отримати з їх допомогою електричний струм. Так що, невже в стародавній Месопотамії вміли влаштовувати електричне освітлення? Оскільки письмових джерел тієї епохи не збереглося, ця загадка тепер, напевно, буде вічно хвилювати вчених.